Переможний ранок у Голованівську розпочали урочистим парадом. Колоною пройшли близько третини жителів селища. Інші прийшли подивитися. Відкривали парад ветерани у ретро-автівках. Це зразки техніки воєнних часів.
Першими рухаються армійські джипи «Вілліс», які використовувалися в часи Другої світової війни.
Я пройшов кругом від Голованівська аж до Будапешта. І такі машини їздять, то мене машини грузові тягнули.
Да, це ж американські. Це американська техніка.
Далі пройшли колонами працівники районної та сільської рад, робітники усіх місцевих організацій, медики, педагоги. Кожна група вітала ветеранів. Школярі в тематичних костюмах танцювали вальс, ролери та спортсмени демонстрували свої вміння.
Ну, я дуже вражений, парад дуже красивий. Готувалися ми довго, ну, тому що якщо б е, наші ветерани не виграли війну, ми б зараз не виступали на цій площі.
Понад усе ветеранів вразили вихованці дитячого садку. Малеча танцювала у костюмах і дякувала стареньким. Після параду урочистості продовжилися в парку. Тут на ветеранів чекають відзнаки, вітальний концерт та подяки.
Самі перві сьогодні ветерани мене в сім годин ранку поздравляли з дев'ятим травня. Я думаю, це показник тої роботи кропотливої підприємці принесли кошти для того, щоб ми дали навіть грошову винагороду кожному ветерану, а учаснику бойових дій.
Ветерани радіють відзнакам та дякують у відповідь.
Я дуже радий цим ділом.
Що понімають ще нас, признають.
Ця пара понад шістдесят п'ять років разом. У них є два головні свята – День перемоги та річниці весілля.
Поженилися і нас.
Це живемо до цього часу. І не розводились, не розходилися.
Боже, збав.
Відмітили ще шістдесят п'ять. Ми ще сімдесят будемо чекати. Оце так нам таке життя. <laughs> А ми діти.
А
Після концерту в парку пригощали кашею, а завершили святкування танцями. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, «Погляд».